Ужгородці, які мають труднощі з пересуванням, бенефіціари напрямку з догляду вдома Червоного Хреста, відтепер можуть безкоштовно скористатися соціально-транспортною бригадою. Послуга соціального таксі відкрита для підтримки людей з інвалідністю та маломобільних.
Послуги надаються на безкоштовній основі, це в основному транспортування, перевезення от, і маломобільних людей, і людей, які можуть пересуватися, але далеко треба їм доправитися досить на далеку відстань. От, і люди з інвалідністю можуть скористатися, ну і інші категорії, які підпадають під обслуговування Товариства Червоного Хреста.
Аби скористатися послугою, слід зателефонувати за номером нуль шість шість дев'ять нуль нуль три дев'ять три шість. Реєстрацію викликів здійснюють із дев'ятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль із понеділка до п'ятниці.
Взагалі ми протягом останнього періоду працюємо над дев'ятнадцятьма проектами, і одним з актуальних проєктів, який має тематику цього дня, це ще робота мобільної медичної бригади на Великоберезнянщині, ну і саме робота загону швидкого реагування і транспортної бригади. Люди можуть телефонувати, звертатися за відповідними контактною інформацією, це є відповідні телефони, от, або виходити в соціальні мережі, де інформується про цю соціальну бригаду, і скористатися нею.
Неабияку допомогу в проєктах надає Австрійський Червоний Хрест навчаннями, фінансами, а також транспортними засобами.
Початку двадцять другого року ми тут допомагаємо Закарпатському Червоному Хресту імплементувати декілька проєктів, сервісів, якісь є догляд дому, є, є допомога по, по этим транспортним послугам мобільним медичним бригадам, которые працю, которые працюють вот в Великоберезнянському районі, а також такі когда вот все эти эвакуационные потики приезжают, також Закарпатский Червоний Хрест помогает. У нас були тут медичні сервіси, які Закарпатський Червоний Хрест надавав громадянам. Приклади, які у нас є в Австрії, ми, ми це все тут стараємося імплементувати тут в Закарпатті.
Соціальне таксі дислокується на базі загону швидкого реагування.
Волонтерська команда, яка проходить спеціалізовані навчання для того, щоб мати можливість працювати і в швидких, і на місцях надзвичайних ситуацій та транспортувати маломобільних пацієнтів. Так само ці волонтери здійснюють виїзди на місця ліквідації надзвичайних ситуацій природнього, техногенного характеру.
Е, А стосовно соціально-транспортної бригади, ми будемо відкривати новий напрямок, який покликаний на допомогу у транспортуванні маломобільних осіб до соціальних закладів, на консультації до лікарів вузькопрофільних, на планові ліку... е, якісь там направлення, реабілітації, консультації лікарів і обстеження.
Узагалі ж, загін швидкого реагування був створений дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, за два місяці до повномасштабного вторгнення.
Ми створилися, і перше бойове хрещення якраз таки розпочалось двадцять четвертого лютого, коли ми почали працювати на пунктах перетину кордону, де допомагали безпосередньо людям, які шукали більш безпечного місця. Ми почали безпосередньо роботу на кордонах, надаючи допомогу у виді харчування, теплих ковдр, надання домедичної допомоги, першої психологічної допомоги, і після того вже переформатували свій, свій формат роботи на перевезення маломобільних пацієнтів. І наразі це наш основний напрямок, однак найважливіша функція – це те, що ми завжди готові до реагування на надзвичайні ситуації будь-якого характеру спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій та медициною катастроф.
До слова, послугу соціального таксі відкрили восьмого травня у Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного півмісяця.